Слухай, москаль, ніколи ти не переможеш український народ. Ніколи!
Що ти вибрав собі наліпку?
Наліпку ось вибираю, бачите. О, дивіться, з мухоморами.
Покажи.
Це бейкерські.
О, це гарно.
4 долари може.
Ну, нічого, так нормально. 4 долари.
Це просто обдираловка яка. 4 долари за що? За наліпку. Сьогодні в нашому кіно буде допомагати Сергій, бо він з Чернівців. Він розмовляє на українській мові добре. Бачу, він на Росомаху трошки схожий, то від Чернівців. Горна місцевість, бачите, всіх когтів виростає. Ми ж з України. Ми переживаємо, насолоджуємося цими видами. В серці ми тримаємо тих людей, які воюють зараз. Складно це об'єднати. А ще, якщо додати те, що мозок ще совєтський, ну в мене, в частності, ще совєтський мозок, так? І на українській мові розмовляю так трошки повільно, і слова треба десь витягувати з підсвідомості, так і тянеш, наче тросом якимось. В дитинстві я жив в Сумській області, моя бабуся розмовляла на українській мові, так трошки воно залишилось, то трошки в школі вчився. Ну і зараз намагаюся щось читати, щось написати. Хочеться здихатися від цих шаблонів совєтських, оцих російських, імперських. В такому стані, як ми зараз знаходиться, я думаю, як не мільйон, то дуже багато українців. Повиїжджали зараз і в Швейцарії, і в Італії, і у Франції, і в Польщі, і в Америці, в Канаді, скрізь. Але в серці у нас усіх Україна, і ми день і ніч думаємо про це. Я ще вважаю, що це Армагеддон. Прийшов такий час, невідомо, яка частина того Армагеддона, чи це вже остання серія цього, чи це перша серія, але може таке бути, що воно буде йти далі, отак світ буде у війнах та й усьому цьому. Знаєте, це як картина така, в якому стані знаходяться люди. З одного боку вони бачать, що Бог створив цей світ, що він такий чудовий, красивий, все. І тут же наркотики, тут же ми бачимо війну, тут же ми бачимо смерть, болячки. І як це об'єднати в собі? Це майже неможливо, але ж треба. Хоча написано, що гори можна і сунуть, ці гори, але навіщо їх сунуть? І так гарно.
Чисто слов'янська душа. Приїхали, поїли. Поїли, потім знову поїхали. Да, як зупинилися, треба трошки поїсти, ми ж голодні дуже. Так, ну що, ти готовий їсти?
Ковбаса. Всі там росіяни
Оця людина своїми руками збирала іван-чай, і ми тепер його п'ємо.
строїли імперію долині. Самі їм відріжу голову.
Слова вночі блищать, як краплі на кущах, то місяць з ліхтарем пливе в солодощах.
Ці гори високі.
Ну, мені здається, якщо він прокинеться і вибухне, то вже не сховаєшся від нього, якщо ми тут
А, вот що воно все-таки таке не.
Так а навіщо ховати?
живемо. Не знаю.
Щоб вижити.
Вулкани, вони не для того створені, щоб виживати.
А для чого?
Це капець. В горах нема ніякого сенсу. Якщо ціль достигти верхівки, то за цією верхівкою буде інша верхівка. Тобто гори – це шлях. Поки ти по них йдеш, поки в тебе є сенс. Як тільки ти досяг вершини, усе, то треба злазити. А коли ти йдеш по горам, отак по верхівкам, йдеш по верхівкам гор туди-сюди, ось подивись, з однієї вершини на іншу, це шлях, який тебе веде в небо. Бо в горах земля і небо зустрічаються. Тут написано, що земля – це підніжжя Божих ніг. Господь! Халилуя!
Я знайшов артефакт. Пробка від шампанського.
Хтось вживав, то навіть Бог на гору йде.
Тут були французи.
Отака сила в тих горах, така міць в тих горах. Бо Бог їх створив на те, щоб людина зайшла в гори і заспівала пісню «Там, де тануть сніги, воду п'є Йордан.
О, кліп би зняти, да, на цю?
У підніжжя гори стоїть Іоанн.
Йо.
Північний брате, а вітер мій брате, в долині Кедрона ад.
Сонця палюча меч. Він бачить славу і смерть. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Це перший куплет. Він бачить скрізь дні, роки й года, як в мертвому морі ожива вода. Ха-ха-ха-ха-ха. Цей куплет я заспіваю тихо, типу як тихий вітер. Дощі хмари несуть, оживає земля. З-під землі струми б'ють, б'ють орел і змія. Квіти п'ють і трава, кущі й дерева. Поруч лев і ягня. Це світло нового дня! <laughs> Алілуя!